Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би вам прочитати свій ліричний вірш, присвячений Донецьким степам. Донецькі степи соколино квилили, і вітер травневий метляти звикав жмутком сивочолої ковили, мов чубом січовика. Три сосонки, спершись на схил гілочками, замріяно слухали половця спів, хоч голос його вже, здавалося, канув в криницю віків. Він гепав у бубон, він грав на варгані і щось на монгольський манір завивав. Бронзівка і пташка йому помагали, і вітер свистів, мов бабак межи трав. Дякую вам, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, а саме до мого Тіктоку, а також до мого YouTube каналу, де ви зможете побачити ще більше цікавих відео. Посилання на YouTube канал ви зможете побачити в профілі мого Тіктоку. Всім гарного дня, слава Україні! Разом до перемоги!